Щороку Уманський професійний аграрний ліцей гостинно відкриває свої двері тим, хто хоче отримати робітничу професію. Тепер, коли виробництво в Україні відроджується, значно зріс попит на робітничі професії. Зростає заробітна плата кваліфікованих робітників, оновлюється обладнання, роботодавці створюють працівникам гідні умови праці. Кваліфікований робітник завжди може заробити собі на життя, було б бажання. Якщо ви хочете зробити серйозний крок у житті, зробіть його разом з нами. У нас в ліцеї є все для того, аби здобути професії, яких потребує сучасний ринок праці. Уманський професійний аграрний ліцей – це заклад, в якому навчається більше п'ятисот учнів, які здобувають такі потрібні державі професії. Ліцей пишається своїми молодими талантами, які щороку здобувають перемоги в різних конкурсах та спортивних змаганнях. Серед них Катугін Олексій, переможець всеукраїнського конкурсу «Кращий за професією електромонтер», Хоменко Віктор, переможець обласного конкурсу «Кращий за професією тракторист» та багато інших. Ветеран педагогічного колективу Шабалов Віктор Семенович віддав ліцею п'ятдесят років свого життя. Виготовлені його руками моделі міні-тракторів сільськогосподарської техніки експонувалися на багатьох виставках, як міжнародних, так і українських. Педагогічний колектив ліцею – це віддані своїй справі викладачі та майстри виробничого навчання, які своєю працею допомагають учням здобувати професію. Досить затребуваною на ринку праці є професія електромонтера. Для її освоєння ліцей має добре обладнані майстерні та висококваліфікованих фахівців, майстрів та педагогів. Кваліфікований слюсар нині цінується значно більше, ніж некваліфікований економіст, а тому бажаючих здобути цю професію досить багато.
Тракторист – одна з наймасовіших професій, адже він і орач, і сіяч, і хлібороб. Він проводить механізовану обробку ґрунту, здійснює посів, бере безпосередню участь у збиранні різних сільськогосподарських культур. Щоб бути професіональним робітником, тракторист повинен мати добру фахову підготовку. За роки існування в стінах нашого ліцею пройшли навчання з цієї професії тисячі випускників. Підготовку з професії водій ліцей здійснює вже більше шістдесяти років. За цей час стіни нашого закладу залишили більше тридцяти тисяч учнів. Для професійної підготовки водіїв в ліцеї є добре обладнаний кабінет правил дорожнього руху. Для набуття практичних навиків водіння обладнано навчальний полігон. На зорі розвитку людства люди харчувалися тим, що дала їм дика природа. Перехід до окультурення рослин був тривалим і справою не одного покоління. А з появою культурних рослин змінилися умови життя людей, сталися великі зрушення в історії людства, з'явилася нова професія – плодоовочівник. Для освоєння цієї професії в ліцеї є все необхідне – кабінети, лабораторія, теплиця, польове господарство. Бармен – професія, яка з'явилась сто років тому. Сьогодні бари – невід'ємна частина ресторанів і кафе. У сучасних барах відвідувачі можуть відпочити в затишній обстановці, послухати музику, потанцювати, подивитись відеопередачу, виступи артистів.
Професія бармена надзвичайно популярна, а тому затребувана на ринку праці. Випускники нашого ліцею, отримавши професію бармена, працюють у сучасних барах Умані – Іксія, Форсаж, Серж, Хантер. Народження кулінарного мистецтва пов'язане із знаменитими язичницькими святами. З часом язичницькі боги були забуті, а добрі традиції залишились. Бурхливий розвиток мережі підприємств громадського харчування на початку двадцятого століття потребував організації шкіл кулінарного мистецтва. Сьогодні професію кухаря можна отримати в нашому ліцеї. Тут ви навчитесь готувати всі види страв та кулінарних виробів, гарно оформляти та подавати професійні страви на свята, на замовлення. Здобути професію кухаря вам допоможуть майстри своєї справи.
Також в нашому ліцеї можна отримати професію кравець-закрійник. Оволодівши цією професією, ви навчитеся гарно шити, а значить гарно одягатись, бути завжди сучасною. Вже п'ятий рік ліцей здійснює підготовку з професії перукар, перукар-модельєр. Це досить популярна професія, і охочих навчатись за цією професією досить багато. Для того, аби оволодіти навиками перукарської майстерності, в ліцеї є майстерні, виробнича дільниця, гарно обладнані кабінети. Учні, які приходять до нашого ліцею навчатись на базі базової середньої освіти, здобувають тут повну загальну середню освіту. Вони мають добре обладнані навчальні кабінети. Кабінет інформатики обладнаний шістнадцятьма комп'ютерами, підключений до мережі інтернет.
Ліцей має гарно обладнану бібліотеку з читальною залою. Тут можна працювати, виконуючи домашні завдання, познайомитися з усіма новинками літератури, почитати журнал. В актовій залі ліцею проходять всі свята: ліцейський олімп, випускні вечори, новорічні свята. На базі спортивного залу проходять уроки фізичного виховання, спортивні змагання, турніри. До послуг учнів їдальня.